Чи справиться новий гвинтоверт із старим пеньком? А ну пробуємо. Пеньок ялинка порода називається. Так. Та ніби непогано справляється, можу ще одного загнати. Дивіться, в мене є гвинтоверт, гвинтоверт трохи слабший, це ви реально потужніше крути. Я сюди просто, бачите, переходничка вчепив, тут під квадрат гайки крутити, а я вчепив переходничка. Ану, відкручуємо. О, гаряче. Це во 160 мм, видно? Ялинка, між прочим, не гнила. Видно, що не гнила, світла біленька. Ну все, пишіть, що ще просвердлити.